Я переконана, ви знаєте, було прощання з актором і бійцем Юрієм Феліпенком. Його дружина Катерина сказала ось ці слова, які дуже поширились в соцмережах. «Вбийте в собі все російське, забудьте назавжди цю мову та цю культуру, тому що тільки через Росію ми зараз всі змушені бути тут». Власне, на ці слова зреагувала українська гімнастка, про яку насправді, мені здається, мало хто чув до цього, але вона висловила, я таки думаю, думку свою і свого якогось близького оточення. Зокрема, вона сказала, що постійно, для чого постійно торочити про цю мову, це все тільки нас дуже зараз роз'єднує, а мене взагалі посилають і кажуть, щоб я громадянство здавала, що це таке відбувається. Тобто вона дозволила це сказати, в принципі, Катерині, яка оплакувала тіло свого чоловіка, яка це сказала на велику публіку, яку сприйняла набагато краще. Власне, що ви скажете таким людям і чи варто взагалі тут щось сказати, от на кшталт цієї Влади Нікольченко, які захищають право користуватися російською навіть в час, навіть не кажу війни, а в час геноциду?
Ну, я хочу сказати, що ми, українці, повинні бути готові до того, що у нас в суспільстві ходять людиноподібні мавпи, які навчилися заробляти собі на печерку, облаштовувати її, на бананчики, ну, але в іншому там вигляді їжу. О, сучасні мавпи вже їздять і на машинках. Але це ще не означає, що вони досягли такого розумового рівня, бо людина, Homo sapiens, має ще й духовне начало. Духовне — це не означає релігія, церква, не лише це, а це, що означає, наприклад, думки, розуміння, про свою особисту місію для цього народу, для цієї країни, бо чомусь ти саме тут народився, чомусь саме ти до цього народу належиш. А що ти принесеш, яку користь людству і в першу чергу, власне, ну, своїй нації?
Угу.
Для цих людиноподібних мавп ці високі матерії, ну, просто недоступні, недосяжні. Їхній недорозвинений мозок не може сприйняти цього для них, ну, <laughs> цю незрозумілі ці опції, абсолютно. І ми не повинні, тому вони не можуть зв'язати, вони не можуть між собою скласти 2 і 2, а в чому ж тоді користь української мови, на що вона треба? Вони не можуть зрозуміти причину і наслідок цієї війни, яка роль тут мови взагалі, яка роль мови у майбутньому нації. Боже, це такі високі матерії для них. Що ми повинні робити? Ми повинні бути до цього готові, вони завжди були. Такі недорозвинені люди завжди були в суспільстві. Звісно, ми повинні різко реагувати на них. Ми не повинні їх ну, не звертати на них увагу. Типу, що візьмеш із хворого? Якби цей хворий сидів у себе в туалеті і дристав ротом свої дизентерійні слова, то нехай би собі там і сидів. А якщо він вилазить публічно, то його треба копняками запхати назад. Що, власне, ми, наше українське суспільство, молодці, прекрасно з цим справляємося.
На превеликий жаль, ну, для отаких людей, власне, і повинен бути ну, законодавче врегулювання ситуації. На превеликий жаль, у нас законодавчо такі ситуації не врегульовані. Ми бачимо, що влада, по ідеї, не збирається їх регулювати. Більше того, враховуючи, що пішла хвиля, вона ж не тільки одна ця спортсменка відгукнулася, дивіться, це така хвиля пішла. Спортсменочка ця, потім дала із ця Олена, як її, Кравцова, Кравець, із 95-го кварталу, дала інтерв'ю і теж там знову розповідала, яка різниця, лиш би чоловік був хороший. Потім Верка Сердючка, яка знову заспівала свої москальські пісні, знаючи про цей хейт. А що це вони такі знову крильця свої розпустили? А це такий замір. Це замір градусу в суспільстві. Наскільки ми готові... Вони ж теж досліджують, влада ж теж не дурні там зібралися. Вони досліджують, ага, а що власне суспільство попустить, а не попустить. Знову не попустило, ладно, сидимо, знову не попустило, сидимо. А чому я кажу так про владу? Ну, подивіться, кого вони хочуть призначити мовним омбудсменом. Захищати українську мову, тобто мовний омбудсмен – це уповноважений захист мови. Захищати українську мову вони хочуть поставити актора, який вів якісь там передачки для моспархатських каналів. Більше того, він яскраво і публічно висловлював свою позицію. Він проти штрафів. Він, останні його фрази про те, що не можна нікого ні до чого примушувати. Тобто він нам пропонує знову танці з бубнами, та, навколоязичних робити. То я хочу вам сказати, що будь-який закон – це примус. Ходити на зелене світло і стояти на червоне – це примус. Дотримуватися комендантської години, не лазити вночі по країні – це примус. Усі закони – це примус. Ну, бачите, вони так дуже гарно цим примусом. І тому така ситуація в країні. Що нам треба робити? Нам не треба плакатися. От подивіться, і ракети на них не подіяли. Не подіяли. Ну, не може їхній мозок це осягнути. Не подіяли на них ракети. Що нам робити? Державні важелі, на них ми не можемо сподіватися. Не буде ця влада врегульовувати це питання, призначаючи такого уповноваженого, чи бажаючи призначити, може ми їм ще й завадимо, побачимо. Але тому надія тільки на нас. Надія тільки на вулицю. Вибачте, що я вас так називаю, може вам не подобається, що я нас ототожнюю з натовпом, там, з юрбою. Але я теж, я є цей натовп, я не сиджу в провладних і привладних і владних кабінетах. Так, я з вулиці, я вимагаю, я верещу, я з плакатиками махаю, я з вулиці, тому ми вулицею, власне, проводимо українізацію України. Ми вулицею йдемо Народом, натовпом будуємо українську Україну, на відміну від нашої влади, яка кордон не захищає, але національну Україну на цій території будувати не збирається.
Щодо мовного омбудсмена і вже певні скандали, пов'язані з цим, веду зараз в курс справи наших глядачів. 8 липня завершується п'ятирічна каденція Тараса Кременя як мовного омбудсмена. Міністерство юстиції за пропозицією прем'єр-міністра Дениса Шмигаля подало на посаду мовного омбудсмена кандидатуру актора Олександра Завальського. Тут з'являється цікавий допис від Вахтанга Кіпіані, який каже: прочитав біографію кандидата на посаду мовного омбудсмена Завальського. Той 10 років працював на каналі «Глас», який фінансувався московським патріархатом. Вів там програми «Сторінки Євангелія», «Погода в православному світі», «Світ православ'я». Це просто вбивство інституції. Так колись Януковичі робили з Українського інституту національної пам'яті, призначивши туди Солдатенків і Касьянових. Власне, що ще хочу сказати, понад 30 українських культурних та громадських діячів опублікували звернення на підтримку Тараса Кременя та із закликом переобрати його на посаду мовного омбудсмена. Це важливо, так, але це буде зрозуміло вже, мабуть, ближче саме до 8 липня. Мені таки здається, що якщо почнуть говорити про Олександра Завальського, про нього вже почали говорити, то громадськість зможе втрутитись і, мабуть, якщо буде цей суспільний резонанс, соціальний розголос, справді можна буде втрутитись. Що цікаво, яким, на вашу думку, пані Ларисо, повинен бути омбудсмен зараз Україні, що виборює своє фізичне, культурне, мовне виживання, яким ви бачите головне завдання мовного омбудсмена на наступну каденцію, на тих 5 років?
Ну, питання, наприклад, чи може бути актор мовним уповноваженим? Може. Чому не може? Може. Але якби це, наприклад, був Гнатковський, який неодноразово висловлювався про, нагадаємо, Гнатковський – це той, хто грав у фільмі «Довбуш».
Так.
Це, можливо, хтось не знає з наших слухачів чи глядачів. Він неодноразово в своїх мережах висловлювався на захист української мови, у нього глибоке розуміння важливості української мови в українському суспільстві. І якби такого актора призначили, тобто ми не проти актора, ми проти сутності людини. То такий би омбудсмен, ну, нехай би був. Можливо, у нього немає юридичного досвіду захисту мови, але тут важливий вже світоглядний аспект. А юридичні моменти, є відділ юридичний у мовного омбудсмена, є юристи, які це все в юридичну площину заведуть. Ну, але я хочу сказати, що навіть якщо ми і, ну, от, культурні діячі оце звернення написали про Кременя, я хочу сказати вам, дорогі друзі, щоб ви не сильно, як це українською мовою, обольщались, не сильно що <laughs> не сильно мріяли про те, що навіть якщо поставлять, якщо ця влада поставить патріотичну людину, то державна служба дуже обмежує можливості навіть будь-якого патріота на своїй посаді, тому що влада ставить на посаду і дає вказівки, дає завдання. І якщо ти не виконуєш ці вказівки, тебе знімуть, тебе обмежують, а якщо ти не будеш коритися, ну то нащо ти їм такий треба? Їм треба той, що буде коритися. А проти влади не піде, це не приватне підприємство. Посадовці на своїх посадах втілюють, ну, лінію, як раніше казали, генеральну лінію партії, так? А тепер лінію, ну, президента, лінію центральної влади, вищої влади. А лінія яка вищої влади? Якщо сам Шмигаль вносить, Шмигаль, кажуть правильно українською, до речі, наголос, якщо сам Шмигаль вносить кандидатуру людини, яка проти штрафів, яка проти захисту української мови, яка працювала на моспархатських, це уявіть собі, що в нього там у голові каналах. Якщо це уряд, очільник українського уряду вносить таку кандидатуру, то які побажання, який запит у цієї влади на українську мову? Оце ж отакий, <laughs> ця кандидатура яскравий цьому приклад. Тому навіть якщо нам і вдасться призначити якогось патріота, йому не дадуть працювати, поки, ну, не буде інша влада, поки в іншої влади не буде запиту на захист української мови. А в якої влади буде запит на українську мову? Лише в націоналістичній. Мовні питання. Лише націоналістів не треба вчити, що робити з мовою. Вони самі би утверджували. Чи можлива в нас в Україні націоналістична влада? Думаю, найближчим часом ні. По-перше, у нас під час воєнного стану, за законом, вибори не дозволяються. А ми дотримуємося, влада супер. В цьому законі вона дотримується кожної буквочки, кожної літерки закону. Ні, ну але ж і ми законослухняні. У нас такий закон. Під час війни не може бути виборів. Коли ця війна закінчиться, хто знає, коли вона закінчиться, тобто хто знає, скільки буде ще ця влада. Це перше. Друге. Уявімо собі, завтра ми перемагаємо, Раша розвалюється зсередини, а не тільки ззовні. Нам дають зброю, ми її шарашимо. Наші вчені, науковці, історики, молодь, яка працює, до речі, над цим питанням, я знаю таких людей, колись розкажу <laughs> про цей проєкт, вони працюють над розвалом Росії зсередини, і всі народи там піднімаються на революцію, заявляють про своє самовизначення, буряти від'єднуються, ерзя від'єднуються, мокша, мордва від'єднуються, всі роз'єднуються, всі кажуть, у нас своя країна, Кремль пішов вон, Путін там ще кудись, і не хочемо ніякої війни, і кожен починає будувати свою країну в межах. От уявімо собі таку картинку. І припиняється війна.
у нас. Чи готовий у нас народ знову обрати націоналістів до влади? Ну, що значить знову? Не знову, а вперше. Націоналісти ніколи в нас не були обрані до влади. У нас за народним уявленням націоналісти повинні тільки в окопах захищати людей і вмирати за них. Що, в принципі, націоналісти зараз і роблять, куди їх народ послав, де весь правий сектор відстріляний, де вся свобода там. Так, вони, де всі унівці, всі на війні. І, звісно, вони воюють із іншими людьми, але їх немає в провладних кріслах зараз. У владних кріслах немає їх при владі. І тому, чи оберуть їх до влади після війни, я не впевнена знову. Та й таке. Трошки сумно, але... <laughs> Тому, <clears throat> ще раз, а який вихід? Ми. Вихід – це ми. Та ось ми. Я, ви, дякую, що журналісти піднімають це питання, бо якби ще й ви не піднімали це питання, то ми б там ходили по вулицях, ніхто б про нас не знав. Про людей небайдужих. Що ми повинні робити? Батьки на майданчиках повинні шокувати батьків зросійщених дітей. Повинні розказувати, чуєш, тато, мама, зроби так, щоб я від твоєї дитини при своїй дитині не чув твоєї москальської мови, навчи цю дитину свою говорити українською в Україні. Не будь ворогом народу, не будь ворогом своїй дитині. Твоїй дитині йти в садок, твоїй дитині йти в школу, там українська мова, для чого ти їй подвоїш стрес? Чому ти не любиш свою дитину так? Це для батьків. Інші в обслуговуванні, десь з'являються ще, є у нас залишки москворотих, які не хочуть обслуговування надавати українською мовою, теж їх копняками гнати. Або... Тобто кожен на своєму місці проводить отаку українізацію, і врешті ми таки збудуємо українську країну. Попри владу, владі просто прийдеться з цим змиритися.
От, збудуємо українську Україну, і тут я хочу ще порушити питання, про що ви згадували з Віркою Сердючкою, але дещо в іншому, так би мовити, концепті, тому що так, те, що відбулося, безумовно, жахливо, але разом з тим мене більше дивує та величезна кількість українців, яка прийшла, яка співала, яка підтримувала, яка була. Це не 20 людей, це не 50 і, мабуть, навіть більше, ніж 100 чи 200. Тобто ці люди в Києві зібралися і влаштували те, що влаштували. Але тут цікаво, бо Андрій Данилко, власне, Тарас Кремінь звернувся до правоохоронних органів, зважаючи на те, що було чимало скарг, українці зреагували, українці не проковтнули. Як це буде далі розгортатися, це інша історія. Що у перший рік війни парламент ухвалив закон, який суворо забороняє використовувати російський контент у публічних заходах, а це російський контент, неважливо, що це виконує українець, начебто так. Проте в команді Андрія Данилка, що цікаво, заперечують порушення закону, а також наголошують, що ставлення артиста до війни і до Росії однозначно. В принципі, до війни і до Росії там ніщо взагалі про це не йшлося. Мовляв, вони говорять, що Андрій Данилко і на ЗСУ дає, і до війни, і до Росії ставиться однозначно, ще би він не ставився однозначно до російсько-української війни, перебуваючи в Україні. Ну, це абсолютно аксіоматичні речі, але, мовляв, що ж сам каже Данилко, збереження російськомовних пісень у репертуарі він пояснює попитом глядачів.
Він каже, є попит, тому я виконую. І, власне, це звучить як вирок, насправді, тому всьому, що відбувається. Тому, пані Ларисо, скажу, що це запитання риторичне, але мені важливо почути вашу думку тут. Що важливіше сьогодні – дати глядачам те, що вони хочуть, як каже Данилко, чи виховувати публіку на українському культурному продукті?
<laughs> Данилко і виховання. Ми з цього почали нашу розмову. Не всім <laughs> умам доступна ця опція, як бути лідером думки. Не всім умам, не всі розуми, не всі мізки, не всі мізочки, я би так сказала, доросли до того, щоб зрозуміти оцей взаємозв'язок мова, війна, фундаментальні речі. Вони недорозвинені, вони застрягли на рівні тих базових речей за Маслоу, де вони собі, так, є попит у деякого населення. Давайте не будемо перебільшувати. Так, там натовп, здається, був і величенький. Але якщо враховувати, що у Києві до війни, ну зараз менше вже, звісно, але все одно проживало 3 мільйони людей. Це місто трьохмільйонник. І ота точка, насправді, на тлі 3 мільйонів не така вже й велика, якщо вже на те пішло. Це перше. Друге, ну, знову ж таки, <laughs> ну, недорозвинені ці люди. І треба, ну, жалко їх. Від них, справді, залежить наше життя, але так не може бути артист в Україні лише надавачем послуг. А якщо його там попросять проституцію, я вибачаюсь, зайнятися, там теж добре платять. А наркоторгування, от є попит на наркотики, нехай йде наркотиками поторгує, ні? Не хоче? От, ну, а українські чи російські пісні під час війни москальські, москальською мовою, це такий самий злочин, тому що москальська мова – це вірус, москальська мова – це світогляд. Я не знаю, як уже їм пояснювати, ну, там і не поясню, все, не дійде. Вони недорозвинені, треба просто розуміти, це недорозвинені люди. І їх просто треба ставити на місце, щоб вони просто знали, де їхнє місце, крапка.